Привіт. І сьогодні мені осталася одна катка до 600 кубків. Ой, до 700 кубків на Фінксі. Ми зараз граємо, і я хочу виграти. Тому що в двойном, короче, в парному столкновении мені лапоть попадається вонючий. Лапті, короче, попадаються вонючі. І я пішов в тройной, бо тому що виграти там невозможно, тому що там лапті попадаються. Ну, от перша катка лапоть, друга катка, ну, такої собі, митий лапоть. Ну, не старий, новий лапоть. Третя катка лапоть, вонючий. Третя катка там така собі. Четверта катка теж така собі. А, ми закрисили її. Блін. Ай-яй. На. Давай! На! Блін. Я його вбив, тікай! Ну тікай! Тут тоже лапті существують. Я й не знав, що тут лапті существують тоже такі. Чуть-чуть на голову лапті. Я й не знав, що тут. Фу, з нами лапоть согласився, який грати не вміє. Це не малюю сель-сель. Хто? Хто погане слово? Ах, катастрофічна катастрофа. Бум! Я тобі що? Штука якась. Дикий в мене титул. Титул президент Бабл Стаса. Ах, катастрофічна катастрофа. О, сосиска в тесті. Ой, в гузні. Сосиска в гузні. Логічно, логічно. Здохне бот в димку. Диш, що він в диму здох. Як отой бот. Я люблю бімбокси, як їх не любить? О. Поросенок. Ми поросятко вбили. Ах, ми. Як називається? Я забув.
Я забув, короче, як називається. Садісти, да. Ми садісти. Ні, тут нікого немає. О, там отой пирожок. А, це поросенок. Я вже забув, як його звати. Ой. Ах, катастрофическая катастрофа. Катастрофическая Ладно. Катастрофа. Та ти задолбав уже. Ну, бо тому що сосиска читер. З одної тики вирубила. Ну, хоча у мене було більше ХП. Гей, Юпітер, ти больной. Це маска, і вона, я не знаю, бурундук. Ні, сосиска! Сосиска, не исполь! У мене лапоть в друзьях. Да, есть. Та в смысле вони що, так безконечно будуть спавнитися? О, давайте, сражайтеся! Та не на нас нападайте, придурки! Щас. О, десь пендурін! Ду. Вона нам піддається. Плюс 9. Ну, тепер точно ласт гольголька. О, зі мною чебліки согласилися. Ласт катка до 700 кубасиків. Ми втроєм граємо. І це хоч не лапті, тому що вони класно грали. Не забувай вводить код автора в магазині. Та даже отою штукою ніхто й не пользується кодом автора. Потому що я Сігма. А, Прусь. У мене хоч і лапті, но вони класно грають. Тому що в нього немає нічого. А, воно бір. Блін. Тип. Катастрофическая катастрофа. Чего? Вони мене чуть не вирубили. А в мене сім банок. А-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ладно.
Головне, щоб він не потрапив. Хабібі, вбийте мене. Яке лабубу, що ти мелиш? А я щось про лабубу говорив? Ти тупоголове. О, Бобо, Бубурка. Привіт, Бубурка. Блін, так руки змерзли. А я ще й уроки не робив. Та завтра зроблю, завтра ж вихідні. Надо буде сказати, що я завтра хочу робити уроки, тому що завтра вихідні. Коли я пострижуся, тоді й буду робити уроки, бо тому що я завтра буду йти в стрижку, буду стригтися. І, кстати, завтра вийде юмористичне відео. Я вам не скажу. Ну ладно, скажу. Младший брат сказав матюк. Ну, типа, младший брат і матюк. Ну, короче. Бо потому що в 3 часа длиться та фігня на мені. Нет, не. Фу, лапоть. Я хотів топ-1 зайняти, а в мене лапоть. Ура! 700 кубків! Юху, я рудежа. Ладно. Ось дивіться. Ще цілих 67 каток до пінчика на Фінкса. Це вже тиждень. Ну, коротше, я у школі на прошлом тижні, в понеділок, сказав, питаюсь апнуть Фінкса до титула день перший. І це вже пройшов тиждень. І я вже тиждень. І в мене й досі нема титула. Ну, максимум десь через місяць, та ні. Десь примірно через 3 тижня або через 2 тижня апну титул на Фінкса. І в мене буде титул на Фінкса. А в нього титул час на вітер. Скоро гіпер на нього куплю. Ще очків сили насобираю. І друге діло. Що тут в магазинчикі нове вийшло?
Ні, нічого. А, блін, я подумав, що він за 79, я би міг його купити. А можу, звісно, воно читера купити, тому що це скін. На мого любимого бравлера. Ну, він уже не любимий, тому що раніше я. У, можна скін на Лолу купити. Класний скін. Та ні, фігня скін. Бля, кицуне Лола. Кицуне Лола. Ладно, всім пока.